В Індії натякнули Трампу, що його миротворчих послуг не потребують. Перша група поляків, евакуйованих з Ізраїлю, уже удома. На польських дорогах з'явиться більше патрулів. Перша група поляків, евакуйованих із Ізраїлю, уже в країні. Першим етапом евакуації було транспортування з Ізраїлю до Єгипту. Заступниця міністра закордонних справ Генріка Мощіцька-Дендіс повідомила, що поляки весь час перебували під опікою консульських служб.
Nasi konsulowie asystowali także przy przejściu granicznym w
Наші консули асистували під час перетину кордону. Ця процедура на кордоні зайняла нам більше часу, ніж ми думали, адже це частина сильно мілітаризована і контроль посилено. Уже потім, після переїзду до аеропорту Шарм-ель-Шейх, уже все відбувалося без проблем.
Synaju silnie zmilitaryzowany i bardzo podlegający kontroli. Natomiast już w momencie, kiedy grupa przekroczyła granicę, przejazd na lotnisko w Sharm el-Sheikh odbył się bez problemu.
Міністерство закордонних справ також планує другу частину евакуації з Ізраїлю. Спеціальний військовий літак вилетить завтра зі столиці Йорданії. У міністерстві також запевнили, що після оцінки ситуації з безпекою наразі не планують евакуйовувати дипломатичну місію із Тегерана. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, що Індія ніколи не погодиться на посередництво третьої сторони із таких питань, як травнева контртерористична операція у Пакистані, заявив у середу міністр закордонних справ Індії Вікрам Місрі. Прем'єр-міністр Моді наголосив, що Індія ніколи не погоджувалась на посередництво, не погоджується на нього зараз і ніколи не зробить цього у майбутньому. Існує повна політична згода із цього питання, сказав посадовець. Трамп заявив, що Індія та Пакистан після чотириденного конфлікту домовилися про припинення вогню у травні завдяки переговорам, у яких Сполучені Штати виконували роль посередника. У Нью-Делі ці повідомлення спростували. Переговори про припинення вогню проводились безпосередньо між Індією та Пакистаном через військові канали. Поставили крапку у цьому питанню індійські посадовці. На польських дорогах з'явиться більше дорожніх патрулів, а перевірки відбуватимуться частіше, ніж зазвичай. Поліція сьогодні розпочинає кампанію «Червневі вихідні». Як каже речник воєводської комендантської поліції у Ряшеві Пьотр Войтунік, метою є забезпечення безпеки дорожнього руху, адже багато людей користаються святом, аби вирушити у відпустку.
Najczęściej policjanci zwracają uwagę na prędkość, bo przekraczanie prędkości w dalszym ciągu stanowi ten najgłówny, największy problem na drogach.
Найчастіше будуть звертати увагу на швидкість. Це досі найбільша проблема на дорогах. Саме перевищення є причиною більшої частини Д Т П.
Przekroczenie prędkości w dalszym ciągu stanowi ten najgłówny, największy problem na drogach.
Ще одним елементом є тверезість учасників дорожнього руху.
Przekroczenie prędkości często prowadzi do tych tragicznych wypadków drogowych.
Dlatego na tym skupiają się policjanci. Drugim takim ważnym elementem w tym bezpieczeństwie w ruchu drogowym jest także stan trzeźwości uczestników ruchu drogowego.
Поліцейська кампанія на польських дорогах триватиме до неділі. Офіційні особи Сполучених Штатів дали зрозуміти, що наступні сорок вісім годин будуть критично важливими для визначення того, чи можливе дипломатичне вирішення з Іраном, або ж президент може вдатися до воєнних дій. Тим часом між Ізраїлем та Іраном на тлі ракетних, повітряних та безпілотних атак відбувається битва в інформаційній сфері. За словами директора Інституту Близького Сходу Ягеллонського університету Лукаша Фридерика, саме Ізраїль наразі виграє інформаційну війну проти Ірану.
W przekazie skierowanym do Zachodu, do Stanów Zjednoczonych, no Izrael właściwie tę wojnę wygrywa tak jakby pełne panowanie nad przestrzenią powietrzną Iranu.
У всіх посилах, які Ізраїль скеровує до Заходу, він ту війну виграє, навіть з огляду на повідомлення про повне план панування у повітряному просторі Ірану.
To nie jest prawda, bo przecież Iran jest ogromna. Izrael nie ma zasobów, żeby ale tak, to nie jest prawda, bo przecież
Це не до кінця правда, адже Іран величезний, а Ізраїль не має засобів, щоб його повністю контролювати.
To nie jest prawda, bo przecież Izrael nie ma zasobów, ale taki przekaz się pojawił.
Але такий меседж був, і це посил, який спотворює реальність.
Ten przekaz o, o tym, że reżim przekroczył władzę.
Елементи цих повідомлень також потрапляють до самих іранців і потрапляють до суспільства Близького Сходу.
To są wszystko przekazy fałszujące rzeczywistość. Ale elementy tego przekazu trafiają też do samych Irańczyków, co jest bardzo istotne w tym przypadku, i, i trafiają też do społeczeństw bliskowschodnich.
Американські військові вже направляють на Близький Схід додаткові літаки, другий авіаносець та його ударну групу. ей бі сі News пише, що поки Іран та Ізраїль обмінюються ударами, іранський режим сигналізує про готовність відновити переговори зі Сполученими Штатами. Спецпредставник Сполучених Штатів із питань України Кіт Келлог має намір найближчими днями відвідати Білорусь та зустрітися із Лукашенком, інформує агентство Reuters із посиланням на чотири джерела. Точний порядок денний зустрічі поки невідомий, хоча Келлог у приватних розмовах зобразив поїздку як крок, що може допомогти розпочати мирні переговори, спрямовані на припинення війни в Україні, йдеться у публікації. Держдепартамент Сполучених Штатів, а також посольство Білорусі у Вашингтоні поки не коментують цієї ситуації. Сам Келлог та Білий дім також не відповіли на запити про коментарі. Якщо спецпредставник Сполучених Штатів зустрінеться із Лукашенком, він стане найвищим американським посадовцем, який відвідав авторитарну державу за останні роки. Туристи із Аравійського півострова можуть бути шансом для розвитку галузі у Бескидах, так вважає президент Сілезької туристичної організації Кшиштоф Язовий. Бескиди хочуть перехопити частину туристів, які відвідують Малопольщу та Підгалля.
Минулого року до Польщі приїхало майже шістдесят тисяч туристів із Об'єднаних Арабських Еміратів, а це майже на сорок відсотків більше, аніж минулого року.
Coraz bardziej się też ukierunkowujemy na kraje arabskie.
Щоразу більше ми орієнтуємося на туристів із арабського світу, бачимо від них велике зацікавлення.
Jest coraz większe zainteresowanie. Latem jest, że akurat do Katowic do do Krakowa lata tygodniowo około trzydziestu lotów, latem jest, że akurat do Katowic nie ma do samego Krakowa lata tygodniowo około trzydziestu lotów.
У напрямку Кракова влітку щодня є близько тридцяти рейсів. Хочемо частину цих туристів перетягнути із Малопольщі до Бескидів. Це насправді дуже вимогливі клієнти, але нам вдається виправдати їхні сподівання, бо маємо добре підготовлену інфраструктуру.
Postawiamy sobie cel, żeby część tych turystów ściągnąć z Małopolski do nas, a szczególnie do Beskidów. Jest to klient bardziej wymagający, ale spełniamy ich wymagania, bo mamy dość dobrze przygotowaną infrastrukturę.
Гості з арабських країн також полюбляють Закопане. Його дедалі частіше відвідують туристи із Арабських Еміратів, Кувейту та Саудівської Аравії. Цьогорічне літо також уже прогнозує більшу кількість бронювань від угорців, словаків та чехів.